Вічні двигуни, що не працюють. Уявіть собі машину, яка працює без зупинки, без бензину, електрики чи навіть сонця. Звучить як фантастика, правда? Сьогодні ми поговоримо про вічні двигуни, пристрої, які обіцяють неможливе. Мета проекту проста: зрозуміти, чому вічні двигуни не працюють. Я хочу розібратися, які закони природи стоять на заваді цій ідеї. І хоча вічні двигуни – це лише ілюзія, їхня історія вчить нас цінувати справжню науку. Ми дослідимо, як людина мріяла про вічне і зіткнулася з реальністю. Ідея вічних двигунів народилася ще в середньовіччі. У 13 столітті індійський математик Бхаскара описав колесо з вантажами, яке мало крутитися саме собою. Потім у Європі з'явилися схожі проекти, наприклад, колесо Роберта Флада у 17 столітті. Винахідники вірили, що магніти, вода чи тяжіння можуть змусити машину працювати вічно. У 19 столітті з'явилися навіть патенти, але жоден з них і не запрацював, як обіцяли. Чому ж усі ідеї провалилися? Відповідь у законах термодинаміки. Перший закон каже: енергія не береться з повітря і треба звідкись узяти. Другий додає: частина енергії завжди втрачається на тертя, тепло чи опір. Колесо крутиться, але тертя зупиняє його. Магніти притягуються, але сила вичерпується. Вода тече, але їх рух забирає більше енергії, ніж дає. Фізика невблаганна. Мрія про вічні двигуни остаточно розбилася у 19 столітті, коли вчені сформулювали закони термодинаміки. У 1775 році Французька академія наук навіть відмовилася розглядати проєкти вічних двигунів, бо їхня неможливість стала очевидною. Хоча ентузіасти й досі вигадують нові моделі, наука завжди доводить: вічного руху не буває.
Отже, вічні двигуни – це красива фантазія, яка не дотримує перевірки реальністю. Закони природи кажуть «ні», але саме завдяки їм ми маємо справжні технології – двигуни, електростанції, сонячні панелі. Мріяти про вічне – це добре, але знати, як працює світ – ще краще.